That Ukraine can achieve victory on the battlefield?
А на вашу думку, чи може Україна перемогти на полі бою?
Or do you believe that ultimately you're going to have to negotiate, maybe even compromise, maybe even talk to Vladimir Putin?
Чи а, думаєте ви, що врешті-решт доведеться сісти за стіл переговорів, можливо, навіть піти на якийсь компроміс і, можливо, навіть говорити з Владіміром Путіним?
Um, and if I may ask a second question, please. Um, <clears throat> twenty, around twenty of NATO's member states have increased their defence spending or made pledges to increase their defence spending following the full-scale invasion of Ukraine last year.
І ще маю друге запитання. двадцять приблизно країн-членів НАТО збільшили свої оборонні видатки після початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Would you like to see all thirty member states increase their defence spending, given the need to continue to support Ukraine?
На вашу думку, чи варто усім членам країнам НАТО збільшувати свої оборонні видатки?
And that does include the U K, which has yet to do that.
Дякую за запитання. Їх кілька у вас. Так, якщо, якщо щось забуду, будь ласка, нагадайте мені всі ваші запитання. А, а, дивіться, мені здається, дуже важливий момент. Багато держав, двадцять, але в світі їх більше, повірте, хто почав збільшувати свої оборонні бюджети. Дивіться, тут такий у нас з вами комплексне запитання вийшло і буде комплексна відповідь. Як реформувати, поважна людина ставила питання, як реформувати інституції, інституційну безпеку в світі? А ви кажете при цьому, що збільшення бюджетів армії. Ось і відповідь. Україна, війна в Україні, почали перезавантаження НАТО. Так це і є. Всі перевірили і зрозуміли, що системи не вдосконалені, що треба більш потужніші речі. Я не про снаряди говорю. Багато вкладається грошей і виділяється бюджетів на там кіберпростір, захист кібератак, інформаційна незалежність, багато різних речей, дрони тощо, ай ті, багато новітніх, новітніх технологій. Всі зрозуміли, що всі не універсальні. Ось що відбувається. <clears throat> Напевно, хтось, прикриваючись цим, і збільшують іще на щось витрати, я про це не знаю. Але в більшості своїх я вважаю, що це йде реформування стану своєї оборонної системи, security system. І мені здається, це дуже правильні е, кроки. Що стосується, тому що всі побачили, що, що, чого можна очікувати від а, Російської Федерації. І ось тут ми з вами переходимо до компромісів із столу перемовин. І ось коли всі побачили, подивіться, ніхто не пішов а, купувати квіти. Правильно, всі вирішили купувати зброю і технологію. Тобто всі думають, що щось не те з керівництвом, військово-політичним керівництвом Російської Федерації. Так, ніхто не розвиває бізнес з Росії, а навпаки, вводяться санкції. Ось що відбувається. І іноді тобі може бути боляче через ці санкції, але всі зрозуміли. Сьогодні тебе підсаджують на цю трубу газову, а завтра тобі просто Просто буде холодно, тому що одна людина якась подумала, що слухай, а чому б не забрати у тебе ту чи частину територію, бізнес, вплив, тощо, зробити партію в твоїй державі, поставити свого прем'єр-міністра, і мені все одно, думає ця людина, Європейський Союз, Сполучені Штати, Азія, та все одно, я так вирішив. Подумала так собі одна людина. І тоді люди зрозуміли, нам потрібна незалежність, не на папері, нам потрібна незалежність вся, максимум, щоби захистити своє суспільство. Ось що він може, ось що він зробив з незалежною Україною. Вчорашній товариш в кавичках і сусід. Бачите, ось що відбувається. І тому після цього всього ми з вами повертаємось до першої частини вашого питання. Після того, як всі побачили, як вони вбивають, катують, все це відбувається, незважаючи на те, що всі бачать, вони навіть не скривають атаки. Чому ні? Чому б не поговорити про ядерну можливість? Чому б не захопити атомну станцію? Чому б не взяти іранські дрони і не вбивати цивільне населення, на руках якого не, не автомати, до речі, було, а, а, а діти. А тут все одно. І тоді після цього, після такої, після такої картини світу, як ви вважаєте, ми, українці, можемо сісти зараз за стіл перемовин з ось з цим всім? Я не знаю, що це. Я не знаю, що це. У нас називають це рашизм. Я, я не знаю, що це. І, і ось тут буде вам відповідь. Давайте з самого початку. Давайте з того, що ви порушили. Перший пункт. Будь ласка, поважайте наше право жити на нашій землі. Вийдіть з нашої території. Припиніть нас бомбити. Припиніть вбивати цивільне населення. Припиніть вбивати всю нашу інфраструктуру, енергетику, питну воду. Припиніть бомбування міст, сіл, вбивати просто собак, котів, просто тварин, палити ліси. Ось все це ви припиняєте, і тоді ми вам скажемо, в якому форматі ми будемо дипломатично ставити крапку.